Любі друзі, сьогодні у нас такий цікавий китайський перфоратор на акумуляторах. БОШОМАКІТ чи Makita Bosch, як правильно, це знає тільки китаєць. Тому що це частина копія Bosch 226. Ця частина. А ця частина, де сідає акумулятор, це на лижах Makita. Бачимо. Я думаю, сюди, якщо навіть підтикнути, ну, бачимо, це навіть батарея ProCraft називається. Якщо підтикнути макітовський акумулятор, то воно буде працювати. Тут, бачите, чим відрізняються лижі? Тим, що тут нема ще одного чопика, Makita є. Чому отак він складений, а це виведено наружу? Це я зробив для того, щоб перевірити його рідненьку кнопочку. Вона не працює, на превеликий жаль. Ну, так як повинна працювати. Ми тут маємо отакеньку кнопочку. Вона трошки відрізняється. Ми вже їх ставили замість таких кнопок, і вони працюють. В них вони на міліметр вужчі по товщині клавіші. І трошечки габарит один також менший. Але там всередині, не знаю яким чином, але воно не люфтить, нічого не треба допилювати, доставляти. Все воно чітко сідає і працює. Вже здавали такі ремонти два рази, і поки що люди не приходили, не жалувалися. Так, значить, буде і в цьому випадку. Ми замість цієї непрацюючої кнопки, зараз постараюся продемонструвати, як воно не працює. Під'єднали ми, бачимо, до платки, платку до акумулятора. Правда, чути, як воно працює невідповідно. Є такий звук. Ну от тепер підкинемо кнопочку цю іншу. Ну, отак вона, да? Да. Там. Так, добре. Отут у нас підрізано, бачу. Все працює бомба. Одну проблему ми знайшли, це кнопка. Ну, з цим приблизно звернувся хазяїн цього агрегата.
Потім, що ми ще виявили в процесі, зараз розкажу. Так, трошки розберемо це все хазяйство. Уже ми, якби все знаємо, запчасті ми вже купили. Що ми побачили? Ну, ми поміняли підшипник. Чому? Бачимо, що підшипничок вже почав терти об корпус. Бачимо там? Той, який стояв, він ну, зовсім без марки. Написано тільки, що це за підшипник 607. Хто виготовив, ніхто не знає. Ми поставили новий підшипник тут цей 609. 609 справний підшипник, ми його міняти не будемо. Але Bosch 226 має тут такий прижим підшипника. Бачимо, що ну, тут навіть є місце під вінти, ну, прям. Але в цьому апараті на якорі тут нічого немає. Тобто це нам обов'язково треба доставити. Обов'язково. Якщо ми хочемо, щоб воно працювало, щоб воно не толкало нам підшипник в корпус, це треба доставити. Тобто купив в Китаї перфоратора акумуляторного, і щоб він добре працював, треба занести до нас в майстерню на модернізацію. Ми по можливості все змодернізуємо так, як повинно працювати це. Так, дивимося. Що ще нам дуже не зайшло. В себе найби було. В себе найби було. Ну, людина трошки вже працювала, воно десь місяць було в роботі, мабуть. Ну, видно, що воно небагато, але трохи працювало. Дивимося. От, це вторвал. В китайський. Вторвал. Теж китайський аналог, але такий, як 226. Бачимо, є канавка. Дивіться, чим воно відрізняється. Є упор на підшипника. І є канавка. Бачимо, да? Ми це будемо міняти. І ще одна проблема. Людина звернулася з двома проблемами. Одна проблема — це вил-вил-вил. І друга проблема — це що то не переключається. В режимі сверла воно також Ну, б'є чи щось таке. Одним словом, що то з переключенням не здалося. Дивимося, що у нас тут є. Я там з тої сторони, коли вийняв якоря, то побачив цю проблему. Зараз ми її обозримо разом. Оп. Дивіться, дорогі друзі, пружина. І роздерло чопик. І пластмасова частина, вон там вона валяється. Я це побачив з тамтої сторони і зрозумів, що тут нам прийдеться теж сюди залізти і замінити пружину разом з цим ковпачком. Це у нас є таке, вже будемо, знайдемо його, побачимо. Воно, походу, перетерлося, тому що, бачимо, воно сухе. Тобто китаєць, коли складав, він сюди нічого не кинув, бачимо, там сухо всюди. Прям сухо-сухо. Китаєць сюди нічого не кинув, а коли пружинка зламалася, вона почала натирати алюміній. От, дивимося, шестерня. Чудово, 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 чудово. Ну, це ще не працювало. П'яний чи кривий підшипник чудово. Тут не втулка, як у 2.26, а підшипник, як в китайських аналогах. Ну, працює і воно. Все будемо збирати. Будемо глядіти запчасті, будемо збирати. І віддамо щасливому клієнту. І ще забув сказати. От, відразу вийняв. І бачимо, як це все крутиться тут. Так має бути? Навряд. Це теж треба замінити. Одним словом, що то китайці дуже продукцію свою не люблять. Роблять тільки, щоб продати.
Поставили розпорник підшипника там, де він має бути. Тут ще ми знайшли неодимові магніти, які випадали там зсередини. Прийшлося їх теж підклеїти туди. Надіємося, що буде це робити. Це, ну, дивина просто китайська та і все. Воно не призначено робити. Воно для майстра призначено, і щоб ти там десь собі, десь колись щось вдома попрацював ним. Оп. Тут бачимо, поставили, все так гарно виглядає. Ну, так як на Боші або на хороших їхніх аналогах. Стопорне колечко. Якщо, не дай Бог, це от туди почне з'їжджати, стопорне його зловить і не дасть йому з'їхати. Не так як тут було, коли я розібрав, а воно просто не переключається, бо йому нема куди переключатися. Це собі ходить по тому, переключаюча планка, їздить по валу, і ти нічого з тим не зробиш. Будемо це ховати все в кожух. Нарешті ми сразилися з цими вінтами. От вони там закручені. На фіксаторчик. Все чітко. Зараз будемо сражатися з кнопочкою. На відео ми це не побачимо. Нам треба переставити проводок цей. Оцей довший до цього довшого. Ми його тут цей відріжемо, цей тут підпаяємо. І будемо мати довгі дроти, щоб ми могли переставити кнопочку. Ну, от така цікава шина вийшла. Тут зараз це все діло вставляти туди. І будемо дивитися, як воно працює.
БОШОМАКІТ готовий до роботи.